Колискова Леся Українка. Місяць яснесенький, промінь тихесенький кинув до нас. Спиш ти, малесенький, пізний бо час. Любо ти спатимеш, поки не знатимеш, що то печаль. Хутко прийматимеш лихо та жаль. Тяжка годиночка, гірка хвилиночка. Лихо не спить, леле дитиночка, жить сльози лить. Сором хвалитися, долі коритися, час твій прийде, з долею битися, сон пропаде. Місяць яснесенький, промінь тихесенький кинув до нас. Спиш ти, малесенький, пізний бо час.